Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Агата Крісті. Нещасний випадок. Кажу тобі, це вона. Я абсолютно впевнений. Почувши це, капітан Гейдок подивився на свого приятеля Еванса і мовчки зітхнув. Старий навчився не втручатися у справи, які його не стосуються. Однак Еванс, колишній поліцейський інспектор, дивився на речі по-іншому. Його девізом було «Усе має бути ясно». І навіть зараз, коли він вийшов у відставку, його не полишало бажання вивести все на чисту воду. «У мене чудова пам'ять на обличчя», – продовжував Еванс. «Це місіс Ентоні. Хоча ти, знайомлячи нас, назвав інше прізвище. Місіс Мерроуден. Я відразу її впізнав. Бувалий моряк насупився. Подружжя Мерроуденів – його найближчі сусіди. І те, що Еванс упізнав у місіс Мерроуден героїню гучного свого часу судового процесу, було йому неприємно. Така мила жінка і раптом злочинниця. Не може бути. Занадто багато води утекло відтоді, мимоволі вирвалося у нього. Минуло всього 9 років і 3 місяці, уточнив Еванс. Ти пригадуєш цю справу? Її звільнили тільки після того, як слідство встановило, що містер Ентоні регулярно вживав миш'як як ліки. Ну ось, справу ж то припинено, зрадів слушній нагоді змінити тему капітан. А якщо нещасну місіс Мерроуден звинувачували в убивстві, я б не назвав її нещасною, якщо її виправдали, перебив Еванс. Ти добре знаєш, що я маю на увазі, сказав Гейдок. Бідолашна жінка позбулася жахливого обвинувачення і не має підстав знову ворушити все це. Еванс промовчав. Досить, Евансе, жінка невинна, чи не так? Ти ж сам це прийняв. Я тільки сказав, що обвинувачення в убивстві з неї знято. Це одне й те саме. Не зовсім. Ох-охо, зітхнув капітан, вибиваючи люльку. Отже, ти стверджуєш, що вона все-таки винна. Я цього не кажу, бо не знаю. Ентоні мав звичай час від часу приймати миш'як. Ліки готувала йому дружина. Одного разу він прийняв занадто велику дозу. Чи була це його власна помилка, чи помилка його дружини, невідомо. А я хотів би докопатися до істини. Ну, сказав капітан, це не наша з тобою справа втручатися зараз у все це. Не впевнений. Що ти хочеш цим сказати?
А ось послухай. Кілька днів тому Мерроуден говорив, що проводив у своїй лабораторії досліди з миш'яком. Так, він згадав про миш'як. Звісно, він не завів би розмови про це, якби хоч на хвилину подумав. Еванс перебив капітана. Б'юся об заклад, на що завгодно. Мерроуден і гадки немає, що його дружина була дружиною нещасного Ентоні. Ну, то вже я у всякому разі не маю наміру інформувати його, рішуче заявив капітан. Еванс продовжував, не звертаючи уваги на його слова. Знаєш, убивця рідко обмежується одним злочином. Дай йому час заспокоїтися, покажи, що не сумніваєшся в його невинності, і він напевно скоїть наступний злочин. Буває, заарештують якусь людину за підозрою у вбивстві дружини, а доказів недостатньо. Тоді обов'язково треба зазирнути в його минуле. І ось, якщо виявиться, що він неодноразово був одружений і що його дружини помирали за дивних обставин, будь упевнений, що і в останньому випадку в наявності злочин. До чого це ти хилиш? А ось до чого. Але спочатку дослухай. Припустимо інше. Людина скоїла перший злочин. Довести її винуватість не вдалося, її звільняють, і вона починає жити під іншим ім'ям. Чи здатна вона вчинити ще один злочин, як ти думаєш? Ти говориш жахливі речі, але я не бачу причин стверджувати, що місіс Мерроуден винна в загибелі Ентоні. Колишній інспектор помовчав, а потім тихо додав. Я вже казав тобі, що ми ґрунтовно покопалися в минулому місіс Ентоні і нічого поганого там не виявили. Але це не зовсім так. Коли їй було 17 років, вона закохалася в хлопця на ім'я Джордж. Але вітчим за будь-яку ціну хотів їх розлучити. Одного разу вона пішла з прийомним батьком на прогулянку. Коли вони йшли краєм досить високого урвища, той оступився і впав зі скелі. І помер невдовзі, не приходячи до тями. Не думаєш же ти, що... Гаразд, нехай то був нещасний випадок. Так, наймовірніше, саме нещасний випадок. Але й занадто велику дозу миш'яку, прийняту містером Ентоні, теж можна вважати нещасним випадком. Боюся, якби не сталося незабаром ще одного нещасного випадку. Навіть якщо й так, не бачу, як ти можеш запобігти чомусь. І я не бачу, на жаль.
Я б на твоєму місці не думав би про це, сказав капітан. Його друг Еванс, втім, мав зовсім іншу думку, бо був наполегливий і завзятий. Попрощавшись, колишній поліцейський інспектор вирушив на пошту купити марок і в дверях зіткнувся з Джорджем Мерроуденом. Колишній викладач хімії, низькоросла, завжди люб'язна, але вельми неуважна людина, упізнав Еванса, люб'язно привітався з ним і нахилився, щоб підняти лист, який упав. Еванс виявився більш спритним, підняв конверт і вручив його Мерроудену. З пошти вони поверталися разом. Мерроуден сказав між іншим, що надсилав лист у страхову компанію. Він застрахував своє життя на користь дружини. А ваша дружина, містере Мерроуден, не заперечувала такому рішенню? Ніби ненароком запитав Еванс. Більшості жінок, знаю, такі розмови і приготування бувають неприємні. О, ні. У цьому відношенні Маргарет виняток. Вона людина без забобонів і дуже практична. По суті, знаєте, це була її ідея. Вона не хотіла, щоб я був стурбований її долею в разі чогось непередбачуваного. Погодьтеся, всі ми під Богом ходимо. Розлучившись із Мерроуденом, Еванс попрямував додому, ще більш стурбований, адже і містер Ентоні незадовго до смерті теж застрахував своє життя на користь дружини. Дуже дивний збіг, думав він. Звиклий довіряти своїм передчуттям, він був упевнений, що не помилився і цього разу. Але що робити? Ніяких конкретних доказів. І, звісно, йому не хотілося б узяти злочинця на гарячому. Важливіше було б запобігти злочину, а це нелегко. Увесь день Еванс не міг позбутися неспокійних думок. І, щоб якось відволіктися, надвечір він пішов у парк, де з нагоди свята було влаштовано гуляння. Еванс ловив монетки, вгадував вагу поросяти, стріляв у тирі і навіть пожертвував півкроною, зайшовши в намет до зорі, провісниці долі. Він не особливо уважно слухав її віщування, але раптом вловив щось, що вразило його. І дуже скоро питання життя і смерті. Що таке? Різко запитав він. Вам належить ухвалити дуже важливе рішення, тому будьте обережні, дуже обережні. Бережіться, найменша помилка, один невірний крок, і що тоді?
Циганка здригнулася. Звісно, це була комедія, і її слова, і заздалегідь продумана поведінка, Еванс це знав, але все одно відчув дивне хвилювання. Бережіться, не зробіть помилки. Прийде смерть, я бачу. Дуже дивно. Отже, я правильно зрозумів, моя помилка коштуватиме життя, так? Так, так. Чорт забирай, доведеться бути уважним, сказав Еванс легковажним тоном, але, виходячи від провісниці, зціпив зуби. Один помилковий крок і обірветься людське життя. На свого друга Хейдока він не міг розраховувати. Це не наша справа, ось що він скаже. І, звісно, ти віриш ворожці? Він ще здалеку побачив місіс Мерроуден і підійшов до неї. Вона мило посміхнулася. Я одразу впізнав вас, місіс Ентоні. Вибачте, хотів сказати місіс Мерроуден. Він уважно дивився на неї. Красива жінка, нічого не скажеш. Високе, чисте чоло, хвилясте волосся надавали їй деякій схожості з Мадонною. Зараз зіниці її ясних карих очей трохи розширилися, ледь помітно почастішало дихання, але люб'язна усмішка не сходила з обличчя. Я шукаю чоловіка, спокійно пояснила вона. Ви не бачили його, містере Еванс? Думаю, ми зустрінемо його, якщо підемо в напрямку парку. Вони пішли поруч, базікаючи про якісь дрібниці. Інспектор мимоволі дивувався їй. Яка жінка, думав він, скільки в ній чарівності, скільки витримки. Незвичайна і водночас небезпечна. Еванс почувався в товаристві цієї дами не дуже приємно, але був задоволений зробленим ходом. Він дав зрозуміти, що дещо про неї знає, і це, за його розрахунками, має зупинити її, якщо вона замишляє щось серйозне. Тепер залишався Мерроуден. Як його попередити? Як? Вони знайшли Мерроудена. Той розглядав порцелянову лялечку, щойно виграну ним у лотереї. Місіс Мерроуден запропонувала Евансу зайти до них додому і випити чаю. Еванс погодився. Йому здалося, що в її голосі звучали зухвалі нотки. Наша покоївка на святі, сказала вона, вводячи Еванса у вітальню. Одразу ж запалила спиртівку під чайником, зняла з етажерки три вишукані піали і три блюдечка. У нас справжній китайський чай, і ми п'ємо його по-китайськи з піал, а не з чашок. Заглянувши в одну з них, місіс Мерроуден невдоволено вигукнула: «Джордже, не можна бути таким необережним. Ти знову брав ці піалки в лабораторію?»
Вибач, люба, відповів збентежений хімік. Але вони дуже зручні, а спеціальні ванночки, які я замовив, ще не готові. Одного чудового дня ти всіх нас отруїш, сказала дружина, усміхаючись. Мері щоразу приносить їх із лабораторії і ставить сюди, не бажаючи за потрібне, як належно їх вимити. А ти, напевно, нещодавно розводив у ній ціаністий калій. Ой, Джордже, ти дуже легковажний, адже це страшенно небезпечно. А Мері нічого робити в моїй лабораторії, роздратовано сказав Мерроуден. Я не раз категорично забороняв їй торкатися там будь-чого. Але, любий, ми часто п'ємо там чай, і Мері приходить збирати посуд. Звідки їй знати, що можна брати, а чого не можна? Сам подумай. Учений, бурмочучи, вийшов із вітальні. Його дружина з посмішкою залила окропом чайні листочки і погасила спиртівку. Еванс здригнувся. До чого всі ці застереження? Можливо, увертюра перед нещасним випадком? Невже вона затіяла цю розмову для того, щоб приготувати собі алібі і мати в особі Еванса надійного свідка? Та це нічим іншим, як дурістю з її боку, не назвеш. Тому що він чув, як вона важко зітхнула, розливаючи чай по піалах. Одну вона поставила перед Евансом, іншу перед собою, а третю на маленький столик біля крісла, улюблене місце Мерроудена. Коли вона ставила цю піалу, на її губах, вловив Еванс, промайнула дивна усмішка. О, тепер колишній поліцейський інспектор не сумнівався. Дивовижна жінка, небезпечна. Так, несподівано, без жодної підготовки і при ньому, найнадійнішому свідку. Яка зухвалість! Диявольське нахабство! І нічого ж не доведеш. Він зітхнув і звернувся до неї. Мадам, у мене трапляються примхи. Ви дозволите? Вона подивилася на нього з цікавістю, але без недовіри. Він встав, узяв піалу з чаєм, призначену Мерроудену, і поставив перед жінкою. Я хотів би, щоб це випили ви. Їхні очі зустрілися. Рум'янець втік з її щік. Вона простягнула руку і взяла піалу. Він затамував подих. Чи не робить він помилки? Хто знає. Вона піднесла піалу до губ, але в останню мить підвела голову і виплеснула чай у квітковий горщик. Еванс з полегшенням перевів дух.
Усе гаразд? Глузливо запитала вона. Ви розумна жінка, місіс Мерроуден, сказав Еванс. Сподіваюся, ви мене зрозуміли. Це не повинно повторитися. Ви розумієте, що я хочу цим сказати. Так, відповіла вона рівним голосом, і жодна м'яза не здригнулася на її красивому обличчі. Він задоволено кивнув, вона була спритна і, звісно, не бажала йти на шибеницю. За довге життя ваше і вашого чоловіка, пожартував він, піднімаючи піалу. Еванс зробив ковток, і миттєво обличчя його страшенно спотворилося, налилося кров'ю. Він хотів підвестися, закричати, але ноги задерев'яніли, і він упав, скорчившись від дикого болю. Місіс Мерроуден, злегка посміхнувшись, нахилилась до нього і ласкаво сказала: Ви зробили неприпустиму помилку, містере Еванс, подумавши, що я хочу вбити Джорджа. Яка дурість з вашого боку. Деякий час вона ще постояла, дивлячись на мертве тіло, на третю людину, яка хотіла розлучити її з коханим, з Джорджем Мерроуденом. Потім усмішка знову осяяла її обличчя, і тепер вона більше, ніж коли-небудь, стала схожа на Мадонну. Її крик почув чоловік і негайно прибіг на її поклик у вітальню. Джордже, Джордже, іди швидше. Жахливий випадок, бідний містер Еванс. Кінець оповідання.